Так, у нас тут м, зараз буде огляд туризму, який у нас є. Є крісла. Ідемте, буду показувати, що ще є. Все відкрито, все можна пощупати, подивитися. Сумочки для пікніка з набором посудки, термосумка ось така. Дивіться, знижка сорок відсотків. Шезлонг, стіл, сумки, палатки, подушечки, стульчики маленькі, великі, компактні. І дивіться, яка палатка. В мій зріст, але я ще не достаю до криші. Ку-ку. <laughs> Вона йде на два відділення: з одної сторони і з другої сторони. Москітні сіточки. Залазимо туди одною сім'єю, в другу сторону іншою сім'єю. А тут у нас ціла гора спальників. Є літні, демісезонні, зимові. А ще є класна штука, зараз, якщо знайду. О, ось, о, ні, це стульчик. Е, є ще самонадувні килимки. Десь вони, а, ось вони. Дивіться, самонадувний килимок. Класна штука для палатки, для е, взяти на е, цю кровать розкладушку. Ось вона, ось тут. Ось так, ось так він.